Хорватія, Іспанія, Греція ваблять, тепле море і яхтинг у шані. Українцям кортить зійти на борт розкішної яхти, підняти прапор та вирушити на підкорення стихії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Мы слушаем.
Щодня нові обрії, острови чи пляжі. Щоб усе це побачити, треба орендувати яхту та капітана у комплекті. Це навіть з України можна зробити, звернувшись до турагенцій, що яхтингом займаються. Прихильники такого відпочинку закликають: звичайним екскурсіям від готелів бій. На яхті вони цілодобові.
А на яхті ви взагалі у власному домі весь час. Тобто ви нікуди не діваєтесь, ви весь час на борту, у вас все ваше життя, і ви пересуваєтесь із всім своїм скарбом.
На судні, як в орендованій квартирі, навіть посуд є. Купуєш заздалегідь харчі і гайда на камбуз. Що зготуєш, те твоє. І все по-чесному. Хтось куховарить, хтось посуд миє. Вахти через день. Ухилятися не дасть капітан. Навчить, як дати раду вітрилам або ж відрядить відпочивати. Усе просто. Головне – насолоджуватись.
У нас немає надзвичайних правил, треба мати одяг, що не пропускає вітер та вологу, бо в морі прохолодніше, ніж на суходолі, а ще взуття зі світлою подошвою, щоб не пошкодити покриття яхти. Але найголовніше, те, без чого на борт не можна, це гарний настрій.
І настрій не може бути іншим, коли навкруги такі мальовничі краєвиди. Навіть головний жах сухопутних – морська хвороба – не допікає.
Може, в когось і є, але може ніхто вже не в змозі щось про неї розповісти, бо так міняються краєвиди і все-все-все, і емоції, що навіть ніхто може не помічає.
Навіть у мене трапляється морська хвороба, хоча кермую яхтою 21 рік. Це якщо хвилювання моря дуже велике. Пігулки від захитування добре допомагають. На моїй пам'яті не було людей, котрі б довго страждали. Усі адаптуються доволі швидко.
Але під кінець подорожі все-таки починають хворіти на любов до моря та вітрильної екзотики.
Это самое настоящее приключение, и это вот для тех, кто умеет мечтать. В море стираются все границы временные, любые, наступает настоящая нирвана.
Марія Бондар, Сергій Востриков, Новий канал, Греція.